Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео я вам покажу автомобіль, яким я зараз користуюся. Тому що багато хто в коментарях писав, щоб я вам показав свій автомобіль. І також клієнти, з якими я їздив на підбір автомобілів, просили мене, щоб я зробив відео про цей автомобіль, тому що багато кому він сподобався. І, до речі, багато хто з підписників плутав, що я їжджу на Opel Zafira. Друзі, це не так, я їжджу на OPEL Insignia. Що саме за автомобіль, які тут характеристики, яка комплектація, скільки він коштує, зараз ви все дізнаєтесь. Спершу, друзі, погнали на мойку, помиємо його і не забувайте підтримати це відео лайком. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях на рахунок цього автомобіля і не забувайте підписатися на цей YouTube канал.
Автомобіль в кузові універсал, комплектація Cosmo, рік виготовлення 2015, 6 місяць. А в дорогу автомобіль виїхав у 2016 році. Також це модель 2016 року. Під капотом 2 літра дизельний двигун на 170 коней, 4х4, який співпрацює із механічною коробкою передач на 6 ступенів. Пробіг автомобіля, зараз там точно не пам'ятаю, десь плюс-мінус 105 тисяч кілометрів. Купував я цей автомобіль, пробіг його був 92 тисячі кілометрів. Тобто десь за півтора місяця я вже їм зробив 13 тисяч. Так їжджу я немало. І для того так часто міняю автомобілі. Ще раз наголошую, автомобіль в комплектації Cosmo. І зараз ми побачимо, що тут є цікавого. Звичайно, починаємо із зовні. До автомобіля йшло два комплекти коліс. Одні колеса були на легкосплавних дисках, зараз їх немає, тому що зараз на зима і автомобіль на зимових сталевих дисках, а це всього лише оригінальні пластикові ковпаки. Що, зимовий комплект коліс 17-ки, легкосплавні також є 17-ки. В попередній частині LED, біксенон, умивач фар, туманочки, хром на решітках, кругові парктроніки 360, автомобіль допомагає також паркуватися. Тут захований асистент фронтального зіткнення. Також в автомобілі є адаптивний круїз-контроль. Повністю хром-пакет, хромовані релінги, хром на вікнах. На жаль, ще не затоновані задні вікна, але обов'язково будуть. Поки що не знайшов для цього часу. Що позаду в автомобілі є, також LED, камера заднього виду, парктроніки кругові вже наголошував.
Звичайно, показую вам під капотом 2.0 CDTI на 170 коней. Звичайно, вже є замінений ГРМ на такому пробізі, то вже все я зробив, пізніше все вам покажу. Вибачайте, трішки брудно, в мене автомобіль кожного дня працює. А так стараюся постійно якийсь там пластик по йому натирати. Ось навіть я замінював, перша заміна була на 93 тисячі. Я автомобіль купував, де було 92 тисячі, там щось 100 кілометрів йому. І то був в Німеччині зроблений сервіс. Але я ніколи нікому не вірю, я все замінюю на своє. І слідуюча заміна в мене була через 9 тисяч кілометрів на 102 тисячі. Ось є всі дати. Стараюся міняти, ну, максимум до 10 тисяч, більше не хочу. А так то повністю двигун сухенький. Ну що тут зараз пробіг автомобіля оригінальний 105 тисяч. Перейдемо до салону, побачимо, що тут є цікавого. До речі, система OnStar також є присутня в цьому автомобілі. Всі чотири склопідйомнички з доводчиками. Також електрична кришка багажничку і відкривається із кнопочки. Давайте ми це одразу і перевіримо. Раз вже відкрили багажник, заглянемо одразу до багажничка. Ну тут, як завжди, шторка на місці. Речі особисті, запасного колеса в автомобілі немає. Тут тільки зестав направчий. Так само і закривається звідси. Центральний замочок, електродзеркала, дзеркала не складаються, складаються тільки в ручному режимі, а так то тільки регулюються, підігріваються. Сидіння у нас повністю тканинові, в ідеальному стані. Підколіннички є, електрично регулюються по висоті, поясничний валик, все працює. Також тут все працює. Ось можете оцінити пасик, взагалі як новенький. Присядемо до салону, звідси краще буде все видно, які тут є опції. Включаємо камеру на 0,5. І що ми бачимо є в автомобілі? Передні задні туманки, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, датчик фронтального зіткнення, шкіряне мультикермо, оцінюйте, жодної царапини по керму немає. До речі, кермо ще ні разу не було фарбоване.
Віртуальна панель приладів. До речі, два оригінальних ключа до автомобіля. Другий запасний взагалі новенький. Електроручник, тачпада, на жаль, тут немає, але він іде на замовлення. Два підстаканнички, шкіряний підлокітничок, AUX, USB, розеточка на 12 вольт. До речі, підігрів керма в автомобілі є, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, система Start-Stop, яку я не люблю і завжди її виключаю, великий дисплей, навігація, мультимедія, Apple CarPlay. До речі, працює, все є активоване. Центральне дзеркало з автозатемненням. Ну, тут, як завжди, сонцезахисні шторки з підсвіточкою стандарт. Автомобіль можна включати в спорт, в тур. Парктроніки перед-зад говорив, автомобіль допомагає паркуватися, автомобіль тримається в пасу руху. Ну, тому що є адаптивний круїз, тому він і має втримуватись в пасу руху. Ось пробіг автомобіля 105 547 кілометрів. Також можна виводити навігацію сюди. Кому так буде зручніше, але для мене то не є зручно. Ну і тут всі опції по автомобілю читаються на бортовому комп'ютері. Також в автомобілі є сліпі зони. Права сторона пасажира. Сидіння так само, поясничний валик регулюється вверх-вниз електрично, так само підколіннички. Ну і в принципі все, більш тут нема нічого цікавого. По задній частині автомобіля є тільки дефлектори і інвертор на 230. Підлокітничок, підстаканнички, також для лиж, швидкий доступ в багажний відділ. Ну і оцінюйте стан салону позаду. Дійсно стан нового автомобіля. Також по документах вам кажу, є сервісна книга, яку я надалі не веду, але вона є. Ось останній запис. Також на CarVertical є повністю історія автомобіля. І ось перший сервіс, коли я заїхав автомобілем. Ось номерний знак.
Коли був перший сервіс, на якому пробізі. Все разом вийшло майже 4 тисячі злотих. Можливо, хтось напише, що є багато, але я люблю робити все відразу і тільки на оригінальні запчастини. Тут ГРМ, ущелки, мастило, тільки все оригінальне купував і замінював. Мокра печатка. Тому ось так люблю автомобілі. Звичайно, друзі, знаю, що хочете ви дізнатися ціну цього гарного автомобіля. Цей автомобіль був привезений свіжо із Німеччини. В Німеччині був один приватний власник. Ну, взагалі, якщо дивитися по історії, по документах, то в автомобіля показує, що було два власника. Перший власник був там тільки перших 6 чи 7 місяців, і то був автосалон. Ну, а другий власник, як по документах дивитись, це був приватник. Автомобіль був привезений в Польщу, і я вже так рахуюся, якщо по документах, то третім власником. Але перший власник є в Польщі. І, чесно кажучи, поляк хотів за цей автомобіль 51 900 злотих на старт. Так, друзі, на жаль, така ціна висока, верх ринку. Ну, пробіг автомобіля, звичайно, підкупив. Ну і комплектація тут теж не бідненька. Але ми з продавцем домовилися про свої нюанси. Написали трішки меншу ціну в фактурі. І, звичайно, гарно поторгувалися. Віддав він цей автомобіль за 48 500 злотих. Так, друзі, я знаю, що це багато. Якщо ви зараз зайдете на Автомото, подивитесь, то це є верх ринку. Але подивіться самі на стан автомобіля, подивіться на його оригінальний пробіг, подивіться на цю комплектацію. Також, що ще забув наголосити, лобове вікно в нас із таким фіолетовим відтінком, як це є, дуже гарно зараз помітно. Також тут багато різних асистентів і автомобіль розпізнає дорожні знаки. Звичайно, знаю, що зараз багато хто з вас почне писати і в коментарях, за скільки я готовий віддати цей автомобіль, чи взагалі його продаю. І зараз почнете писати приватні повідомлення, тому що вже троє моїх підписників, з якими я їздив на підбір автомобілів, у мене вже питали, чи я не продаю цей автомобіль. Один із них був готовий мені дати 50 тисяч відразу і забрати в такому стані, як є автомобіль. Ну, в якому стані тут взагалі нема що зараз йому робити. От просто немає все, що могло, то є пороблене. Наразі поки що я не думаю його продавати, але наголошую, що автомобіль в мене довго не затримується 4-5, максимум то 6 місяців. Ну хіба що якщо десь там підвернеться якийсь гарний варіант з маленьким пробігом, То, звичайно, цей піде на продажу. Теж не люблю довго їздити, щоб людині віддати автохлам. Люблю все поробити в автомобілі, щоб коли я продаю, то не було за автомобіль якби стидно. Також ось дивіться, як працює LED та ксенон. Ну і, звичайно, позаду LED також вам показую. Ось, друзі, показав вам автомобіль, на якому я їжджу. До речі, так, це є мій особистий автомобіль, тому що один з моїх підписників задав мені таке питання: Вася, в тебе взагалі є свій автомобіль? Тому що він бачить, що я дуже часто міняю автомобілі. Volvo, то там Volkswagen, Audi, це вже Opel. Друзі, я дуже часто міняю автомобілі, ще раз наголошую, тому що я дуже швидко наїжджаю кілометри. На жаль, так є, тому що теж багато хто записує, чи я займаюся перепродажем автомобілів. Наразі ні, але в майбутньому є такий план, щоб займатися перепродажем автомобілів із Німеччини та Швеції. Якщо вам, друзі, сподобалось відео і є цікавий автомобіль, звичайно, тисніть лайк, пишіть свою думку в коментарях. Тільки, друзі, прошу не писати там всякої гадості по ціні, що мене там обдурили. Повірте мені, тому що я знаю, що я купляю. Я віддаю свої гроші за цей автомобіль. Я ніколи не дивлюсь на ціну автомобіля, я дивлюсь спершу на його стан. Якщо стан підходить, тоді я вже даю гроші і буду їздити на йому. А як ви взагалі відноситесь до Опелів? Теж цікава ваша думка. Не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. А по питаннях автопідбору, хто не знає, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого. До побачення.